Вітаю вас на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб нічого не пропустити. Не пропустити гарну роботу з гарною зарплатньою. Сьогодні компанія Меткон у Києві відкрила декілька вакансій. Іногороднім надається житло і обіди безкоштовно. Тому, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця робота, ці вакансії, ця заробітна платня прийде до вашого міста. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Додому повернутись ви завжди зможете. Потрібні на підприємства зварювальники, зварювальники-монтажники, верстатник деревообробних верстатів, столяр-монтажник, столяр, різноробочі, водії, потрібен інженер-технолог, токар-фрезерувальник. Ще раз повторюю, іногороднім безкоштовно надається житло і обіди. ЗП гідна вас, дуже висока на співбесіді. Більш детально за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також, якщо вам ці вакансії не актуальні, но потрібно житло від 100 гривень доба, оренда кімнат в Києві, Солом'янський район, Кадетський гай. Набирайте і обов'язково ми вам допоможемо. Також дуже важлива ваша думка. Що ви думаєте про роботу в цій компанії Меткон? Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, хай вам щастить!